Великодні свята для рятувальників пройшли відносно спокійно. Проте в період з 5 по 7 травня рятувальники ліквідували понад 30 пожеж, близько половини з них в екосистемах.
Так, 5 травня о 2:31 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу у селі Гириня Долинської територіальної громади, де горіла покрівля житлового будинку та прибудова. По прибуттю до місця події рятувальники ліквідували пожежу, а також прибудову на площі 30 метрів квадратних. Також цього дня о 17:15 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що в селі Крилос виникла пожежа металевого вагончика. На місці події вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 21 метр квадратний. А 6 травня горів житловий будинок у селі Дем'янів Бурштинської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку в кімнаті одноповерхового житлового будинку на площі 10 метрів квадратних. На місці події вогнеборці не допустили поширення вогню на більшу площу та врятували будівлю від знищення вогнем. 7 травня у селі Стецева Снятинської територіальної громади Коломийського району вогнеборці ліквідували пожежу покрівлі та перекриття двохповерхової житлової будівлі на площі 300 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям вогнеборців на пожежі було врятовано поруч розташовану будівлю магазину. Крім того, рятувальники оперативно ліквідовували пожежу як недіючих будівель, так пожежі сухої трави у більшій частині територіальних громад області.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а також під час відпочинку та обов'язково реагувати на сигнал про повітряну тривогу. На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів. Бережіть своє життя, не нехтуйте застереженнями.